Усім доброго, доброго раночку. Сиджу ось на лавочці. Класно так. І насолоджуюсь. Угу. Цією всією красою. Навіть не знаю, скільки зараз у нас годин. Десь, мабуть, 8. Думаю, що так. Краса. Ось таку осінь я люблю, коли воно спокійно так. Коли так сонечко світить. Таке сусідська собака трошки почала репетувати, мабуть, вже требує їсточки. Хорошо, що в нас собаки наші так не требують їсточки. Оце було щось би з чимось. Ось так. Класно. Я навіть не вмивала ще. Вийшла на двор. Думаю, посиджу трошечки. Полюбуюся. Нянечка вона зі мною вийшла. Нянечка, ти зі мною вийшла. Дівочка моя. Сонечка моя. Вона вже на курей дивиться. Ні, нянечка, не хочу йти до курочок. Вони зараз будуть вимагати в мене їсти. <clears throat> Оце я все думаю, якщо б мої кури були такі, як оця сусідська собака, боже, який би був там гвалт. <clears throat> Хорошо, що вони мовчать. У них їсти завжди є. Завжди. Ой, їстеньки є. Але вони хочуть, щоб я щось вареного їм принесла, такого, значить, смачного. Знеслась хтось. Вже рання моя пташечка знеслась. Ой, дивіться, як там гарно квітнуть оці морозка. Морозка, да, називається. Зранку вообще все таки класно. Супер. На осінь це діло таке. Всім доброго, доброго раночку. Сиджу. Ну, сиджу ось. Лежу. Можна сказати, лежу ось тут на подушечках, на собачих розмостилась. І добренько лежу. О, мазала вчора цим йодом, ще не впітався, бачите? Ні, на руках швидко впитується в мене йод. У мене, походу, йоду не вистачає, кажуть, якщо... Ой, вибачаюсь, чуть не уронила камеру. Якщо швидко впитується, ну все, трошечки залишилося, то не вистачає йоду в організмі. Може і так.
Ми вчора з Дашою до ночі прибиралися. Там куча була, лежала біля калітки. Зараз її нема. Перевезли ми вчора під фонариком уже, господи. У нас, як завжди, на ніч просипається ентузіазм. Тут та плітка лежала, то ми її поперевозили, попереносили. Зараз сиджу, трошки посиджу і потім піду собі кавку робити. Клас. Обожнюю такі раночки, коли сонечко. Гарно так. Вчора наробила собі кучу чаю всяких, напарила. Ой, дівчатка. Да. Недобре хворіть. Ну, під вечір зовсім стало погано, то пішла і камінчик запалила, і чайків напилася. А потім всю ніч бігала туди-сюди на прогулянку. Що, ти хочеш до курочок сходити? Добрий раночок їм сказати. <coughs> У нас і стірка, і уборка повним ходом. А ну, бачите. Ай, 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 добрий ранок, курочки. Добрий ранок. Блін, Серега скосив квіти. І воно так негарно зараз. Йо-моє. Бачите, де-не-де залишились ті, що такі ще більш-менш питаються. Ні, вже все. Ну, все скосив. Нема. Вже вони такі шикарні, гарнюсінькі, а зараз воно. Квітів нема зовсім. Ко-ко-кошечки. Ко-ко-кошечки, чекайте, я тільки-тільки проснулася. У вас там воно є, і сухий корм. І воно тикви валяються. Да, ко-ко-кошечки. То пожуйте поки так. Дайте мені трохи проснутися. Хочу проснутися. Боже, у нас майже кінець вересня, да? І так, ну, стільки квітів, стільки всього, все таке класне. О, що це в мене кустики розвалились? Що це за Новий год? Це якась зараза тут лазила. Це мох юшка. Тут між кустами йти. От засранець. Це юшка. Так, що? Я ж хотіла вам показати, що ми вчора зробили. Ну, ми багато чого зробили, того, що я не знімала. Ну, давайте покажу, куди ми що перетаскали. Ось тут вже, бачите, більш-менш прибралися. Потрошечку прибираємося. І там плітка та, що вона стояла біля цього, біля воріт. На кучі лежала, ми її сюди переложили. Ось тут разно.
Ось і вона буде вже під цією стіночкою лежати. Потім сюди далі будемо прибиратися, прибиратися. Сюди кирпичі все переклали, сюди всю плитку переклали. І потроху, потроху. Ой, так і прибираємось. Тут потім Стас заш'є ОСБ. Я думаю, що і ми можемо з Дашею. Ми вчора квіти підв'язували, то і болти крутили. Ну, в смысле, це саморези, шуруповертом і то, і все. Короче, потроху десь наводимо лад, потроху десь щось розгрібаємо. Короче, таке. Таке. Ой-ой-ой-ой. Оп. Оп, да. Я ці квіти обожнюю. Вони класні. Вчора луна така була, місяць. Місяць такий великий, великий був. Це ж затемнення начебто було вчора чи позавчора. Ось. Це треба було бажання загадувати, щось таке. Ну, я начебто щось загадала. Дай Боже, збудеться. Охо-хо-хо-хо. Всім, одним словом, доброго раночку. Ми сьогодні з Дашею. Даша йде на навчання. Вона йде на повишення кваліфікації, так сказати. То вона в Турції навчалася ці перманенти, оце все, ну, це таке. Ось, як воно там називається. А це вона хоче зробити собі ці. Ну, взяла курси брови, вії, ламінація і щось іще. Брови, вії, покраска, короче, ламінація, оці всі діла, і ще щось іще. Не пам'ятаю. Це вона буде ходити на ці курси. Декілька уроків буде брати. Ну, вона, їй треба чисто технологію розуміти, і цю технологію вона знає як. Їй треба чітко розуміти, як правильно розводяться оці всі, як, не препарати воно називається, як воно? Хімікати, не хімікати. Ну, там реактиви якось так от. Воно, виходить, чи реагенти, чи реактиви, щось таке. Бо воно ж, коли ламінацію вії робиш, то там якось по-іншому, чим наращує чи красить, знаєте, просто. То, коротше, це вона взяла собі, каже, а що, якщо люди приходять на цю перманент, то частенько буває таке, що і спрашують, там чи за ламінацію, чи підкрасить бровка. Потім, бо, ну, одне діло набить бровка, а друге діло, що якщо дуже світлі брова, то воно ж ще підкрасить її, щоб було бравенько. Ну, коротше, таке. В общем, ще буде навчатися трошки. Неділька в неї там навчання цього.
Ось, і буде потім їхати. Це хто спрашував чи питав. А ще в нас що? А ще ми сьогодні йдемо з Дашею на концерт. Вона взяла білети. Це приїжджає до нас исполнитель Адам. Може, хтось знає цю пісню? Танцюй зі мною повільно, хай та-да-та-да світ божевільний. Угу, зранку охрипший голос, я вам зараз спою. Так, всі закрили вушка. <laughs> Ну, коротше, оце він оцю пісню поє. Поє. Ой, доброго, доброго раночку. Пішла я робити собі кавусю. Буду сидіти. Ще як мінімум хвилин 20. Насолоджуватися оцею красою. Потім треба Дашку йти будить, бо їй вже сьогодні на перший урок йти. От, а сама буду потроху щось думати, що його на вечір вдівати. Холодно. Якщо на концерт йти. Та що, джинси якісь, мабуть. Щось придумаю. Ой, дівчатка, ще мене спрашивала за годівничку. Типа що, в цьому році вже не будете годувати пташок, все позаростало. Ні, дівчатка, буду, звісно, годувати пташочок. Ось, оце зараз листячка трошки опадуть. Ну, воно ж, бачите, ще квітне. І я його трохи сформую, ну, щоб воно було більш-менш нормально. І пророблю там такі лазики, можна сказати. В тому році воно теж таке було, заросше. Ось я трошечки поробила такі лазики, і воно ж листя опадає, і воно таке, виходить, нормально. І навіть даже так комфортніше, коли оце нарощене оце так веточками, веточками, вони оце тут по веточкам по цим так стрибають. Ось, і їм затишніше, що виходить, що ну, коли, наприклад, сніг іде, то воно туди менше внутрі залітає із-за цих веток. Ось. І коли дощ іде, теж менше туди попадає дощу. То ця вся конструкція, звісно, залишається, але листя паде, його стане видно. Оце все буду, звісно. Як це? Як це я не буду годувати своїх пташечок? Вони вже знають, вони до мене всі злітаються на восені. Ціле літо вони десь путешествують, їм і не треба це. А ось восени вже всі тут. Трішки стане прохолодніше, і всі сюди. Горобці, та синички. Так що так. Угу. Сіла, ось заварила собі чайок зраночку. Це такі там матюмачуха, там ще щось таке. <clears throat> Там збор, то, що Дашка привезла. Ну, такий добрий там з Турції. Все-все-все на кучу, як кажуть. <clears throat> <coughs> Сижу, п'ю. Але у мене кашель даве. Це у мене осінній цей кашель, це взагалі кошмар. Ну, по мені видно, що я захворіла. Видно, що захворіла. Сіла, думаю, прочитаю коментарі. Ой, дівчата, у вас у деяких дівчат така, мені кажеться, там щось непорядок десь з цими думками, я не знаю. Вже то подобалось, що Стас допомагає, вже не подобається, що Стас нам допомагає, що типу у Стаса нема своєї сім'ї. А, виглядаю я, звісно, жорстоко. <laughs> Жорстенько, жорстенько, ну нічого, зараз чайку сюди п'ю. Це такий він такий противненький чай, якщо чесно. Прийду в норму, і все буде добре. Так що не видумуйте собі всяких там небилиць, неіснуючих ділов, так сказати. Ось все у нас добре, все у нас нормально, я ж кажу, ви якщо щось не добачили чи не дочули, то подивіться ще раз відео. І що кому казати, якщо люди не розуміють. Так що так. Ось. Наступного разу він приїде через вихідний, він сказав, десь туди, ближче до 20, якого, 25, 27, я навіть не знаю, які це буде дні. Заробити там стіночку, ну, забити там ще щось. Я можу цього взагалі не показувати, чесне слово. Можу от зовсім не показувати те, що він до нас приїжджає, щось робить, бо починається тут. Там якісь предположення, якісь там ці. Бред, бред сумасшедшего, я кажу. То таке. Мабуть, я так і буду робити, що не буду показувати, що він до нас приїжджає, щоб не було там нових якихось там у когось вишок, якихось там думок нехороших. Так що так. Це я на майбутнє відповіла, щоб уже у людини возникало в голові таких питань всяких. Блін, як я сьогодні на концерт піду, я взагалі не знаю. <coughs> У мене тут все хрипить, я вже інгаляцію роблю і вже цим себе розмалювала, цим йодом і всім на світі. І все одно <coughs> давив тут кашель, хоч і трісне. Капець просто.